Привіт, друзі! Гудмоненькі були чилдренята. Історія про братів-алхіміків відома нам здебільшого з аніме-серіалів, які дублювались українською та транслювалися на легендарному каналі Куй-ТБ. Як відомо, серіалів було два. Перший, «СталевийАлхімік», виходив, коли авторка першоджерела одноіменної манги пані Хірому Аракава ще не завершила малювати свій твір, а тому консультувала сценаристів щодо подальших своїх задумів, а ті, в свою чергу, дописували сюжет серіалу самостійно. Тому в ньому є певні розбіжності із оригінальною історією. А ось другий серіал із підзаголовком «Братерство» вийшов вже після завершення її роботи над першоджерелом. Тому вважається, що його сюжет більш повно передає події оригінальної оповіді. Проте, якщо порівнювати, то в кожному з них є свої плюси і мінуси. Друзі, а який з цих серіалів більше до вподоби вам та чому? Напишіть про свої враження від них у коментарі. Проте тепер, завдяки видавництву «Nasha idea», поціновувачі мальописів отримали чудову нагоду ознайомитись із мангою «СталевийАлхімік» українською, перший том якої ми сьогодні розглянемо. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Аби воскресити померлу маму, двоє братів-алхіміків Едвард та Альфонс Елріки наважуються вдатися до трансмутації, порушуючи тим самим один з основних законів алхімії. Але їх задум чекає невдача, а самих хлопців жахливі наслідки. Ед втрачає дві кінцівки, а молодший Ал – власне тіло. Щоб повернути втрачене, братам потрібно не багато не мало роздобути філософський камінь. На шляху до своєї мети хлопці стикаються із різноманітними самозванцями та корупціонерами, терористами та серійними вбивцями. Але про найжахливіше вони ще не знають. Справа в тім, що за ними спостерігають привабливо моторошні істоти гомункули, які називають один одного хіть, ненажера та заздрість. Манга «СталевийАлхімік» Хірому Аракави виходила в Японії з дві тисячі першого по десятий рік і складає двадцять сім томів. Ця історія доволі захоплююча та різнопланова. Тут є пригоди та гумор, насилля та кров, а також доволі моторошні речі, особливо в главі про химер.
Дуже логічно, як на мене, прописано, як працює алхімія. А от візуально всесвіт сталевого алхіміка мало впізнаваний. Уявлення про нього з'являється лише поступово. На мою думку, за своїм стилем всесвіт алхіміка ближчий до стімпанку. А як ви думаєте? Напишіть у коментарі. Видання першого тому «СталевийАлхімік» значно відрізняється від інших тайтлів манг від «Nasha idea». За розміром він трохи більший. Суперобкладинка із яскравими тісненними та лакованими елементами, що додають примірнику більшої преміальності. Блок видання червоного кольору. На самій обкладинці зображені концепт-арти головного персонажа. Папір манги щільний та глянцевий, але через крейдоване покриття не відблискує на світлі. Цікаво, що на цьому папері контури та чорний колір виглядають більш насичено, що додає малюнку більшої контрастності. За вагою примірник доволі важкенький, а за змістом він вміщує перші шість розділів історії. До речі, окрім мультсеріалів по «Сталевому алхіміку» у дві тисячі п'ятому році вийшов ще повнометражний аніме-фільм, який продовжує історію Едварда та Альфонса після першого мультсеріалу. А ще у дві тисячі сімнадцятому Netflix випустив кіновтілення історії про братів Елріків. Друзі, а чи встигли ви ознайомитись із першим томом цієї культової манги? Поділіться у коментарі своїми враженнями про нього. Обіцяємо, що жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. В жодному разі не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.